Почуй, Господи, правду мою, зваж на благання моє, вислухай молитву мою з уст нелукавих. Від Тебе, самого, нехай вийде суд мій, очі Твої, нехай побачать правоту. Ти випробував серце моє, відвідав мене серед ночі. Ти випробував мене і не знайшов у мені неправди, думки мої не розходяться з устами моїми. В ділах людських, за словами уст Твоїх, я охороняв себе від дороги гнобителя. Утверди стопи мої, на шляхах Твоїх, щоб не хиталися ноги мої. Тебе благаю, бо ти вислуховуєш мене, Боже. Нахили вухо Твоє до мене і вислухай слова мої. Покажи дивну милість Твою, бо ти спасаєш тих, що уповають на Тебе, ві противників правиці Твоєї. Охорони мене, Господи, як зіницю ока, пі покровом крил Твоїх. Укрий мене від лиця нечестивих, що нападають на мене. Від ворогів душі моєї, що оточили мене. Ожиріло серце їхнє, устами їхніми промовляє гординя. Ті, що преслідують мене, нині оточили мене, очі свої спрямували на мене, щоб розтоптати мене на землі. Вони, як той лев, що здобичі шукає, як звір, що причаївся. Воскресне, Господи, випереди їх, подолай їх, визволи душу мою, від нечистивого мечем твоїм. Від ворогів рукою Твоєю, Господи, від людей світу цього, доля яких у цьому житті черево своє вони наповнюють від скарбів твоїх, сини їхні насичені і залишають спадщину дітям своїм. А я вправді дивитимусь на лице Твоє. Щоранку буду насичуватися славою Твоєю.